Ще четвертого квітня мешканці міста Копичинці Гусятинського району знайшли кілька десятків підозрілих предметів. Про них повідомили рятувальників. Фахівці піротехніки територію з небезпечною знахідкою одразу огородили і впродовж двох днів шукали вибухівку. Результат небезпечної роботи – сто дев'яносто шість боєприпасів часів Другої світової війни. Так багато вибухівки в одному місці, кажуть рятувальники, не виявляли уже давно.
четвертого квітня до диспетчерської служби Де Ес Ен Ес в Тернопільській області надійшло повідомлення про те, що в місті Копичинці виявлено вибухонебезпечні предмети, на що відреагувала група піротехнічних робіт. По прибуттю даний факт підтвердився, було виявлено вісімдесят два артилерійських снаряди. Роботи продовжилися на протязі трьох днів. Було виявлено загальною кількістю сто дев'яносто шість боєприпасів, значить сто вісімдесят п'ятдесят сьомого калібру та шістнадцять боєприпасів сімдесят шостого калібру.
Усі боєприпаси сьогодні по обіді знищили, підірвавши їх в безпечному місці.